Добрий день всім! Вас вітає гурток народознавства, я його керівник Максименко Марина Анатолівна. Сьогодні ми поговоримо про найдавніше ремесло і вид декоративно-ужиткового мистецтва, про лозоплетіння. Чому я кажу про найдавніше? Тому що, як свідчать археологічні знахідки, плетіння виникло раніше, ніж ткацтво та гончарство. Причому з лози виготовлялося майже все, починаючи від е, сіток для ловлі риби і закінчуючи житлом. В Україні плетіння з лози також було відомо здавна і досягло свого розквіту в кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Єдиним нюансом, який є у доказах раннього існування мистецтва лозоплетіння, є те, що матеріали, з якого виготовляються вироби, так, вони недовготривалі і піддаються часу. Так? Але такі пам'ятки ми все ж таки можемо знайти у краєзнавчих музеях. Найпопулярніше у використанні для лозоплетіння є вербова лоза, але крім неї було дуже, дуже багато різних матеріалів, які використовували у плетінні. І коріння дерев, кукурудзяне листя і таке інше. Процес заготовки лози, як її вирощують, як її обробляють, я спробувала об'єднати фоторяд і пропоную зараз продивитися його.
Отже, спочатку лозу треба виростити. Саджають її в основному восени і весною, краще робити це з осені. Особливого догляду лоза потребує лише перші два роки. Хоча б два рази на рік її треба обкопувати і прополювати, аби бур'ян не заглушив її зріст. Далі йде заготівля. В основному заготовляють восени, трохи припадає і на весняний період. Плетуть найбільше зимою, бо іншої роботи немає. Стебла ножем або серпом зрізають і зв'язують у великі пучки. Перед тим, як чистити лозу, її потрібно проварити. Для цього використовують великі металеві казани. Після того, як лозу зварили, треба її очистити. Очистили, посушили і вже сушену зберігають, поки не зв'яжуть. Деруть звідти, мочать і в'яжуть. Чистять стебла спеціальним інструментом – дралкою, яку часто, наприклад, в Ізі називають приспособлення для очищення.
Після лоза просушується. Це теж дуже важливий етап, оскільки вологі стебла не підходять для зберігання і можуть просто зацвісти на горищі. А от суха лоза добре зберігається у будь-якому темному місці, куди не може потрапити волога. Перед тим, як починати виріб, лозу треба замочити, аби вона не ламалася. А далі все залежить лише від вміння і фантазії автора. Для того, щоб додати різноманіття у виріб, лозу можна пофарбувати. Для цього підходять і штучні, і натуральні барвники. Зазвичай фарбують у коричневий. Його можна одержати з відвару кори, чорної вільхи, жовтий колір з відвару вересу, молодого березового листя або лушпиння цибулі. У роботі майстри користуються ножами, колонками, ними колють лозу, різними видами шила для розширення отворів чи проходів. Аби пруття легше згиналося, використовують кругло або плоскогубці. Важко обійтися і без секатора, його застосовують перед варінням, коли лозу відбирають, і під час плетіння, аби обрізати зайве. Яркість, різноманітність виробів і орнаментів залежить тільки від самого майстра, його фантазії та вмінь. Хтось першим пробує нові техніки, а хтось передає знання із покоління в покоління. Митці з лозоплетіння кажуть, що плести з лози може кожен, але свій особливий стиль проявляється не у всіх.
І от таким справжнім осередком, столицею лозоплетіння в Україні стало село Іза, яке знаходиться у Хустському районі на Закарпатті. Сьогодні майже всі в Ізі працюють з лозою, вирощують, обробляють, плетуть, продають готові вироби. Для того, щоб все ж таки подивитися, це справжня перлина мистецтва лозоплетіння, я знайшла для вас цікаве відео. Канал, з якого я його взяла, я обов'язково залишу в описанні. Будь ласка, давайте продивимося.
Мм, різнотрав'я, овочі, фрукти, хліб. Чим тільки наші родючі українські землі не радують. Пощастило, що сказати. Але закладаюся, таких городів, як в маленькому закарпатському селі Іза, більшість із вас ще не бачили. Це єдине місце в Україні, де так само рясно, як картоплю, висаджують лозу. Моя команда у національній столиці лозоплетіння. От дивина, зовсім поряд із Ізою селище виноробів, тепличні овочеві угіддя, сади, а тут самі різки. От уже кілька століть місцеві жителі плетуть усе, що тільки можна уявити. Хіба що будинків із лози немає на вулицях.
Це насправді дивовижно. Погляньте, все завішане плетеними виробами. Що не паркан, то якась вітрина. Складається враження, що в селі чи то свято, чи то якийсь флешмоб. Є все. І посуд, і корзини, і сумки, і он меблі. Ну. Зручно. Але ж такі складні конструкції. Як із палички скрутити такий кошик? Я, власне, вирішила не гадати, а спробувати, якщо я вже тут. Гляньте, отаку картину можна побачити на будь-якій із тутешніх вулиць. Ех, ну як тут не напроситися на майстер-клас? Пані Марія в компанії невісток і онучок отак чи не щодня заплітає лозу. Насправді я б ніколи й не подумала, що це лоза.
Це спеціально ми садимо. Одну, одну лише таку лозиночку садимо, але бачите, скільки з, з одної росте.
Відверто, як на перший погляд, звичайнісінький бур'ян. Та й проблеми з такою городиною жодних.
Дощ поливаємо осінню, зрізаємо, варимо, обчищаємо, просто дуже її треба просохнути.
Ну, тепер можна і мені спробувати. Праця дуже кропітка. І, певно, я, щоб доплести цю корзину, е,
Треба ще прийти хоч раз двічі.
треба мені на місяць у вас лишитись.
Ну давайте, у нас місця хватає. Приходьте.
Маю рушати далі, а корзинку все ж придбаю. Тим паче, що ціни тут більш ніж помірні. За великий кошик правлять усього п'ятдесят гривень.
Бачили, що процес заготівлі лози для плетіння досить кропіткий, і в домашніх умовах, особливо в умовах міста, ми це зробити не зможемо. Я пропоную замінити справжню лозу на паперову. До речі, цій техніці також наділяється зараз дуже багато уваги і багато майстрів працюють саме з паперовою лозою. Лозу зазвичай виготовляють з газет, але думаю, що газет у вас також зараз багато не знайдеться, купляти спеціально ми їх не будемо. Ми візьмемо звичайні аркуші а чотири, можна навіть використані. Давайте попрацюємо.
Отже, для роботи беремо аркуші а чотири, чернеточки, канцелярський ніж, якщо його немає, то ножиці, клей, можна взяти будь-який, ну, краще брати П В А, він міцніший або універсальний. Так, бажано, якщо у вас є в'язальні спиці, це, ну, скажімо так, найкращий варіант. Якщо ж спиці немає, то знайдіть шпажку дерев'яну, або можна навіть використати таку коктейльну трубочку. Зараз накрутимо на кожну з них, і ви побачите, з чим працювати все ж таки легше.
Все, починаємо накручувати нашу паперову лозу. Повністю весь папір брати не будемо, для того, щоб все ж таки наші листочки були рівненькі. Будемо брати, наприклад, тут по два листочки. І починаємо згинати. Спочатку згинаємо навпіл, дивимося, щоб кутики були рівненькі. Бажано чимось приглажувати, для того, щоб відрізати було легше. Так. Далі згинаємо ще раз на половинку. Тобто тепер цією частиною відміряємо приблизно половину і згинаємо. А цю частинку загинаємо таким чином. Пройдемося по ній також ножем, щоб підрівняти. І обережненько починаємо нарізати стрічечки. Спробуємо накручувати. Ну, почнемо з, зі спиці. Це як такий найбільш зручний спосіб. Вкладаємо її до кута і починаємо змотувати. Перед тим, як зняти її зі спиці, трошки прокручуємо в різні боки, для того, щоб рівномірно розподілити, бачите? Потім беремо кутик, смащуємо його клеєм, краплиночкою клею. Тільки тоді, коли підклеїли, витягуємо спицю. Отримуємо таку трубочку. Так, якщо ж я сказала, немає у нас спиці, то беремо шпажку. Процес той самий. Якщо ви робите на шпажку, то не забувайте цей кончик все ж таки, щоб він залишався у вас. Угу. Трошки підкручуємо в різні боки, так? Щоб можна було витягти. Не до кінця шпажку загинаємо. Ну, по довжині, бачите, вже трошки трубочка коротшою виходить, але все ж таки майже така сама, як і ця. І спробуємо на коктейльну трубочку зробити. Для тих, хто займається паперовим плетінням, це не дуже зручні варіанти, але для нас, для того, щоб спробувати себе у цій справі, можна використати і такі варіанти.
Бачите, оскільки трубочка вона така коротенька, то ми не можемо такої ем, щільності досягти, як при спиці, і навіть як при дерев'яній шпажці, тому що, бачите, вона така більш м'якенька все ж таки виходить і більш широка. Тобто довше треба буде з нею працювати, щоб вона була більш такою щільною. Якщо ж така ситуація, що у нас немає ні спиці, ні трубочок, ні шпажок, можна спробувати накручувати зубочистку, тобто задати темп, скажімо так, да? І продовжувати крутити. І от таку трубочку ми отримали за допомогою зубочистки. Так. Ну от ми можемо щільність їх побачити, да? Що більш такою щільною, все ж таки рівненькою, є трубочка, яку ми зробили з допомогою спиць. Так, дивіться. А якщо у нас тут отвори десь є ширшими, це нічого страшного, тому що ми, коли будемо проплітати, ми будемо просто поєднувати таким чином нашу лозу, якби продовжувати. Таким чином ми накручуємо десь біля п'ятдесяти трубочок, для того, щоб нам їх вистачило на наступну нашу роботу. І даємо їм висихати. А на цьому етапі можна трубочки також уже пофарбувати, але ми цього робити не будемо, тому що просто готовий виріб будемо декорувати. Залишаємо їх білими і даємо їм добре просохнути. На сьогодні ми роботу закінчили. Бережіть себе. На все добре.